Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зник із публічного поля після участі у заходах, присвячених 9 травня, спочатку в столиці РФ Москві, а потім і в Мінську. Ймовірно, це пов'язано із проблемами зі здоров'ям у політика. Такого висновку дійшло видання «Дзеркало», яке проаналізувало поведінку Лукашенко під час парадів і відзначило, що в Москві він не зміг пройти 300 метрів пішки, а в Мінську відмовився від виголошення традиційної промови. Після цього вже 3 дні немає жодної інформації про заходи з його участю. Хоча зазвичай графік самоназваного лідера Білорусі є досить стабільним. Прес-служба Лукашенка ніяк не коментує ні відсутність його на публіці, ні стан здоров'я. Після традиційного перемоги на Червоній площі в Москві запрошений диктатор Білорусі Олександр Лукашенко різко відчув себе погано і екстрено покинув Росію. Кремлівський фюрер Володимир Путін дбайливо розпорядився, щоб його васала до аеропорту супроводжувала швидка. В останній тиждень Лукашенко серйозно захворів, і всі заходи за його участю скасовано. Однак на особисте прохання Путіна Лукашенко приїхав до Москви. Писали пропагандистські ЗМІ. Водночас, сидячи на трибунах, Лукашенко виглядав досить напруженим та сумним. Вираз його обличчя висміяли користувачі мережі. Щось з пикою, Лука думає про те, як висітиме на стовпі. Коли діди на палиці, а ти ні. Сьогодні Д. Путіна була особливо кислою. Не хочу вмирати, а треба. Твоє обличчя, коли ти не двійник, писали коментатори. Нагадуємо, 2 травня Лукашенко зібрав нараду з представниками силових структур, щоб обговорити ймовірну загрозу для республіки з боку різного роду диверсантів. Диктатор зазначив, що ситуація навколо Білорусі помітно ускладнюється з огляду на те, що Північно-Атлантичний блок НАТО розширився за рахунок Фінляндії. І це ще не межа. Обстановка нас змушує реагувати на ту ситуацію, яка складається. Тому було доручено уряду силовому блоку підготувати серйозні заходи на кордоні з метою недопущення на територію Білорусі різного роду диверсантів, сказав самозванець. Лукашенко також додав, що регулярно отримує інформацію про спроби чи успішні диверсії всередині країни. Він закликав силовиків робити пропозицію, як цьому протистояти. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.